Перше, що я би хотів сказати, що не треба панікувати. Тому що в політиці, не тільки у внутрішньоукраїнській, але й в світовій, міжнародній політиці, слова не завжди відповідають конкретним діям. От як будуть дії, тоді будемо робити висновки. Цілком може бути, що це є, ну скажімо, певні маніпулятивні кроки для того, щоб досягнути бажаного результату. Але в будь-якому випадку ці події останніх днів, вони навпаки згуртували українську націю. Ви звернули увагу, навіть в соціальних мережах відчувається єдність. Українці, як в двадцять другому році, вже щось, щось так потрошки кажуть, та ні, треба розуміти, що сили потрібно тільки внутрішньо черпати. Тобто ми можемо розраховувати першочергово на свої власні сили. А якщо буде зовні допомога, то прекрасно. Але якщо ми згуртуємося, будемо єдиними і будемо усвідомлювати, що ворог напав і нам треба захистити свою домівку, свою хату і свою землю, ми обов'язково переможемо. Тому без паніки, я переконаний, я дуже оптимістично налаштований. Відчуття таке, що все буде добре і Москва впаде. Нам потрібно передислокуватися, нам треба завершити ті реформи, які зараз розпочалися в Збройних силах України. Нам дуже треба з'єднати знов е, всю націю докупи, щоб тил і фронт це було щось одне ціле. Але з іншої сторони ми прекрасно розуміємо, що будь-яке перемир'я – це також і шанс для противника. В них також не найкраща ситуація, в них також жорстка економічна криза, в них також внутрішні процеси незадоволення е, починають розгорятися. Е, Через то е, буде залежати від ситуації. Основне, що ми повинні чітко вірити в свої власні сили і знати, що ми на своїй землі, ми не прийшли в когось щось забирати, ми захищаємо своє, тому ми праві і тому ми переможемо. Я вірю в перемогу України, абсолютно щиро. І вона буде. А перемога для нас – це розвал північного сусіда, розвал Московії. І побачити, що це буде точно так само, як і колись був розвал Совєтського Союзу, в який мало хто вірив. З самого початку кожен має для себе розуміти, це є позиція громадянина, це є позиція мужчини, зрештою, який би мав захистити свою родину, свою країну та, зрештою, захистити свою матір. Скажіть, будь ласка, ви роздумуєте, ви ставите на шальки терезів, коли в небезпеку попала твоя рідна матір, яка тебе народила?